Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні роблю огляд грядки з полуницею і хочу з вами поділитися щодо догляду за полуницею вже ось восени, у жовтні, перед тим, як вона піде вже зимувати. Ну, дивіться, я особливо нічого такого складного не роблю, просто перед тим, як вже полуниця піде в зиму, так би мовити, я оглядаю кущики, дивлюсь на стан полуниці. На зараз полуниця себе добре почуває, як ви бачите, здорові листочки, немає хворих. Тобто все літо і весну я доглядаю за цією грядочкою, роблю всю відповідну агротехніку, підживлення. От, тому якби таких проблем немає. А єдина проблема — це іноді бувають тут хрущі, личинки хрущів, які під'їдають, але це також вирішується. От, що ж я зараз роблю? Е, наразі я просто обходжу грядочку, дивлюся. Е, є такі кущики, які мені не подобаються, слабенькі або погано зростали протягом літа, є, буває і таке, от, то я їх просто заміщаю. Беру ось ці такі відводки, ось такі молоденькі кущики, які залишив від вусів е, влітку, і зараз їх пересаджую. Так, зараз ще можна буде пересадити, до таких же серйозних морозів ще є час, тому вона собі укоріниться. Ось як ви бачите, посадив такий молоденький кущик, такий молоденький кущик. Там, де або не було е, куща з полуницею, вона за літо, що з нею сталося з тим кущом, або мені не подобається, я бачу, що той кущ не перезимує. Тому я сюди посадив молоді. А, як ви бачите, грядка замульчована, тобто я на зиму мульчу не прибираю, це друга мульча, тому що влітку я вже стару мульчу після плодоношення прибрав, прорідив ці рядочки, повідривав вуса, які пустила полуниця, прополов, звісно, обробив, ну і знову замульчу, замульчував свіжою травою. Ось як ви бачите, тоді була свіжа трава, зараз це вже ось мульча. Завдяки цій мульчі тут утримується волога і не так пруть бур'яни. Тому мульчу я на зиму залишаю. Це додатковий накривний матеріал для полуниці, вона краще так перезимує. І листя я ці також не прибираю. Коли впаде перший сніг, ці листя отак ось опустяться, припадуть снігом, і це також додатковий а, такий ось накривний матеріал, така додаткова мульча для того, щоб полуниця себе нормально почувала взимку під час морозів і відповідно снігу. Єдине, що я роблю, то це можу отак пройтись і трошки повиривати ось ці зайві бур'яни.
От, хоча це також вже не страшно, вони зараз вже не підуть в рост, тому що холодає. Але мені це не подобається, тому я їх можу прибрати. Коли є ось такий час, пробігся по цій невеличкій грядочці, прибрав. Ось такий вже великий бур'янчик. От, і ще іноді дивлюсь, ось можна прибрати також ось такі старі листочки. Це не хворий, це старий лист, тому що вони з часом червоніють, жовтіють, червоніють. І я також їх можу ось прибрати. Ось такі ці листки. Ось. Що ще? А, тут я вам зараз покажу також є ось відведені вуса. Оці зайві вуса я також обриваю, щоб вони не тягнули живлення зайвий раз з полуниці. Ось також пробігся швиденько. Ну, не все підряд, а взагалі ось за можливості, ось як, як бачите. От. А іноді, якщо бачу, що вже восени якісь вуса укорінились, десь я тут бачу, вам зараз покажу. Ага, ось, дивіться. Ось, бачите, укорінився цей кущик, я його не чіпаю. Я його так і залишу, тому що буває таке, що якийсь кущик може там під'їсти той же хрущ ще до снігу. Вона погано себе почуватиме, піде ослабленою в зиму і може вимерзнути. Тому навесні, коли вже роблю прибирання оцієї мульчі, коли вже десь наприкінці березня потепліє, це все я прибираю, починаю прополювати, чистити від старого листя. І отакі відведені молоденькі кущики я заміщаю. Саджу їх на а, місце тих старих кущів полуниці. Це просто заміщаю. А взагалі змінюю грядку повністю, локацію полуниці раз на три роки. Ну, іноді чотири, але в основному дотримуюсь раз на три роки. Ось наступного року це вже буде, цій грядці вже буде третій рік. Ось, тому оцю всю полуницю я буду а, вже звідси виносити. Тобто оці всі старі кущі я їх викорчую, вже викину, тому що вони вже не плодородні, вони вже не будуть давати такий врожай, як перших три роки. Але протягом літа я візьму від них нові відводки, нові кущики вирощу і висаджу десь у іншому місці таку саму грядочку. А тут вже посаджу інші культури, щоб був такий обмін культурами на ґрунті у мене на ділянці. Ну, ось така тема сьогоднішнього відео.
Начебто таке все розказав важливе, так? Тобто не прибираємо мульчу, не обрізаємо старе листя. Єдине, що можемо просто обірвати листя, яке вже почервоніло, або хворі листочки, ну, не бажано їх залишати на зиму, щоб ці хвороби там не розвивалися, але бачите, тут всі кущики здорові. Там буває один-два якихось листочки можуть бути хворі або з підозрою, ось як ось цей. Його просто обриваємо, виносимо за межі ділянки, щоб він тут не лежав. І все. І наша полуничка йде спокійно у зимівлю. А весною вже буде а, з нею інша робота. Весною вже будемо прополювати, будемо заміня-, замінювати мульчу, от, і підживлювати. Ось так. Такий ось догляд за полуницею. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Якщо так, ставте вподобайки, діліться власним досвідом у коментарі. І бажаю всім нам мирного неба і найшвидшої перемоги. Слава Україні!